Україна молода держава, але у світі її добре знають. Велика заслуга у цьому наших спортсменів. Більшість чемпіонів – вихованці спортивного клубу Збройних сил України. Легка атлетика, гімнастика, плавання, стрільба, єдиноборства. Армійці здобули сотні перемог на світовій спортивній арені. Прекрасні результати показують і представники найромантичнішого – вітрильного спорту. Нещодавно збірна Збройних сил України здобула срібло на чемпіонаті серед військовослужбовців з вітрильного спорту у Норвегії, поступившись лише на один бал бразильцям.
Сборная команды вооруженных сил и по парусному спорту достаточно сильная и с хорошими традициями. Мы практически никогда без призовых мест не приезжали. Выиграли на Всемирных играх в Бразилии. Наша команда заняла первое место. И на прошлом чемпионате мира тоже первое место было, золотые медали.
Великий спорт – велика країна. На початку ХХ століття Сполучені Штати Америки першими зрозуміли, що гучні перемоги на міжнародних змаганнях формують у свідомості людей всього світу міцний асоціативний зв'язок із державою та її потужністю. І сьогодні підтримка Збройними силами України своїх спортсменів – це внесок у створення міжнародного іміджу. До вітрильництва ми долучилися значно пізніше за інші країни, та результати приємно вражають. Народження цього виду спорту датується 1670 роком, коли в англійському містечку Вулвічі відбулися перші у світі офіційні перемоги між яхтою короля Карла II і голландською шхуною. В 1900-му вітрильний спорт увійшов до програми Олімпійських ігор. А розвиток вітрильного флоту України розпочався на початку 20-х років. Велику роль відіграло військове навчання. Молодь знайомилася з морською службою саме в яхт-клубах. Перші виступи збірної Радянського Союзу на міжнародній арені були невдалими. А вже на Олімпіаді 1960 року в Римі радянські гонщики вибороли золоті медалі. З того часу збірна СРСР, в якій, до речі, було найбільше українців, прорвалася до еліти світового вітрильного спорту. Потім засяяло ім'я легендарного Валентина Манкіна, який завоював олімпійське золото в змаганнях різних класів яхт. А після здобуття нашою державою незалежності українки Олена Пахольчик і Руслана Таран, п'ятикратні чемпіонки світу та шестиразові чемпіонки Європи, були визнані кращими яхтсменами світу серед чоловіків та жінок. Єгор Матвієнко, Євген Браславець, Родіон Лука та Георгій Леончук – ці спортсмени також підкорили п'єдестал Олімпійських ігор.
Якщо раніше яхтингом захоплювалися королі, то нині власниками яхт-клубів є політики, відомі бізнесмени та банки. Таке корпоративне хобі створює позитивний імідж будь-якій компанії. Хоча військові спортсмени не мають власних яхт, вартість яких від 2 до 100 тисяч євро, в лавах Збройних сил займаються улюбленою справою і віддячують державі золотими медалями.
Спортсмен высокого уровня, да, он член сборной команды Украины. И такой человек призывается у нас в вооруженные силы, и это ему дает возможность ну, совершенствовать свое спортивное мастерство. В противном случае человек-то должен за что-то жить, да, то есть ему надо работать, а если работать, то времени уже на парусный спорт не остается. А здесь есть возможность заниматься.
Така любов до спорту у Ігоря Цвіткова з дитинства. Його батько – яхтсмен, майстер спорту, а зараз відомий тренер. Передавати свій досвід молодому поколінню планує і сам Ігор.
Парусный спорт – это моя жизнь. Ну, в общем-то, я, можно сказать, даже не представляю, чем можно еще заниматься.
На жаль, люди, які є гордістю нашої держави, після закінчення спортивної кар'єри часто вимушені шукати заробітку за кордоном. Наприклад, Валентин Манкін навчає вітрильній справі італійських дітей. Так склалася доля у багатьох інших олімпійців. Але військові спортсмени сподіваються, що цю прикру традицію вони врешті-решт зламають.
Наш бывший военнослужащий, достаточно титулованный, уже когда закончил свою военную карьеру, он создал школу яхтинга и привлекает уже, будем так говорить, и гражданскую молодежь, и не молодежь тоже, и занимается своим любимым делом.
Зараз військові яхтсмени серйозно готуються до нових міжнародних змагань. Наскільки складний цей процес?
Ну, если постоянно заниматься этим, то это очень просто.
Всього три паруси, так?
Да, на этой яхте три паруса: стаксель, грот и спинакер. Мы сейчас занимаемся установкой стакселя. Это самый маленький парус, но очень важный.
Яку функцію він виконує?
Он ловит ветер и двигает яхту вперед.
Сейчас мы устанавливаем самый большой парус, грот называем.
Скільки всього займає процес встановлення парусів по часу?
Это минуты 2-3, не больше. Видите, как все быстро и просто. И яхта готова к спуску на воду.
Вітрильний спорт – це командна гра. Місця особистим амбіціям на яхті немає.
У нас один общий интерес – это яхта. Вот, мы стараемся находить какой-то общий язык, потому что, ну, это как в космосе. Два космонавта, то есть они вот должны ужиться вдвоем.
Контрактник Андрій Ядрін точно знає, що таке відданість своїй справі. Він з 11 років у вітрильному спорті. А мрії вже тоді були зовсім не дитячі.
Мне случайно попалась такая маленькая брошюрочка про виндсерфинг. И я почему-то так загорелся этим и сказал родителям: давайте все, идем в яхт-клуб. И оно как бы так затянуло, и сейчас на данный момент как бы, ну, не представляю жизни без яхтинга. Мечта — Олимпийские игры. Вот. Но для этого надо много работать. Здесь все влияет. И профессионализм, и удача, и чутье. Как бы некоторые люди, ну, настолько как бы чуткие, что ли, они могут предугадывать, куда пойдет ветер.
Вы заняли призовое место в Норвегии. Что вам помогло?
Я думаю, что все-таки больше удачи, потому что мы как бы по первому дню уже особо не настраивались, как бы, но боролись до конца, а тут раз как бы так получилось, что вышли в лидеры. Но мы тоже приложили все возможное для того, чтобы было так.
Поки що для Андрія вітрила на першому місці, тож дівчатам доведеться ще трохи зачекати.
Самое интересное, это когда сильный ветер, можно, ну, яхта развивает большие скорости, как бы, и довольно-таки как бы экстремально становится. И, ну, то есть получаешь, грубо говоря, адреналин.
Є й інший бік медалі – фінансування. Яхтинг – задоволення не з дешевих. Тут потрібно бути патріотом. Хоч трохи втішили спортсменів нещодавні зміни у грошовому забезпеченні.
Это очень большой плюс, как бы спасибо стране. Вот, потому что как бы стало вот можно больше еще чуть-чуть себе позволить что-то купить как бы на яхту и из экипировки, и вообще как бы для жизни.
Правила парусного спорту набагато складніші за правила водіння автомобіля. Головне – це чесна боротьба та допомога потерпілим. Якщо яхта конкурента раптом потрапила в біду, інші екіпажі зобов'язані зійти з дистанції та надати допомогу. Цей постулат стосується і потенційних переможців. Так, на вітрильній регаті Кубок Криму 2011 на шляху учасників здійнявся сильний вітер. Хвилею у море змило члена однієї з команд. На порятунок прийшли саме військові моряки. Так гідно вести боротьбу військові звикли на кожному змаганні. На чемпіонаті в Норвегії нарікали на нечесне суддівство. Та українці з високо піднятими головами прийняли срібло. Армійці знають, як доводити свою першість не словами, а ділом. Тож на наступних регатах нашим конкурентам варто бути готовими до сильної гри.
Следующий чемпионат мира будет в Катаре. Можно побороться. Я думаю, Можно, да, можно рассчитывать на победу.
Можем рассчитывать на победу. Нині Україна посідає третю позицію у світовому рейтингу з цього виду спорту та має величезний потенціал. Тож будемо тримати кулачки за армійських спортсменів, аби і надалі завдяки їм синьо-жовтий прапор впізнавали у всіх куточках світу.